Про який такий компроміс щодо Донбасу говорить спеціальний представник Трампа Віткофф? З якою метою Єрмак і Умєров летять у Нью-Йорк з ним зустрічатися? Чи дійсно Путін готовий піти на поступки на Донеччині? Чи, можливо, все це російська гра для затягування часу, для того, аби уникати санкцій і продовжувати окупацію українських земель? З'ясуємо зараз у цьому випуску, але для початку підпишіться на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти, вона росте. Я дякую кожному з вас за це. Ну і одразу, щоб часу не гаяти, давайте будемо починати. А почнемо ми з того, що є таке видання, і називається воно Bloomberg. Так от, це видання повідомляє про те, що цього тижня відбудеться зустріч спеціального представника американського президента Трампа Стіва Віткоффа з головою Офісу президента України Андрієм Єрмаком і секретарем Ради нацбезпеки й оборони Рустемом Умєровим. І от, за даними співрозмовника цього агентства, переговори можуть стосуватися а. гарантій безпеки для України, б. можливої двосторонньої зустрічі українського президента Зеленського і російського диктатора Володимира Путіна. Але давайте скажемо чесно, швидше за все, найголовніше питання, яке сторони будуть обговорювати, стосуватиметься саме територій. Це не секрет, оскільки, як ми знаємо, і Стівен Віткофф, і президент Сполучених Штатів Трамп, і державний секретар США Марко Рубіо, і Джей Ді Венс, віце-президент, постійно говорять про те, що в основі врегулювання війни лежить саме територіальне питання. Прикметно, що при цьому ніхто з офіційних осіб Києва, Вашингтона чи Москви публічно не озвучує умови, які висунула Російська Федерація. Тобто все, що ми маємо фактично, це публікації західної преси з умовами, на які Київ, звичайно, ніколи не піде, тому що ми не торгуємо з землею і не здаємо її. Але тут є декілька цікавих моментів. От давайте саме на них звернемо увагу і дещо в іншому, можливо, незвичному ракурсі спробуємо розібратися. Значить, у першу чергу звертає увагу на себе те, що саме Стів Віткофф запросив на зустріч українську делегацію, а не, наприклад, Кіт Келлог. Адже Стівен Віткофф, як відомо, це спецпредставник Трампа по Росії, в той час як Кіт Келлог по Україні. І логічно було припустити, що українці мали б зустрічатися саме з Кітом Келлогом. А, значить, але, друзі, не цього разу. І тут розмова може бути непростою, оскільки у Віткоффа, давайте скажемо відверто, немає задачі від Трампа сподобатись Україні чи рятувати Україну. У нього задача зворотня, наприклад, навпаки, налагодити зв'язки із Російською Федерацією. І це виглядає таким чином, що Росія для Віткоффа суб'єкт переговорів, а Україна – інструмент, над яким, ну, знаєте, потрібно попрацювати, щоб продовжувати теплу і чудову комунікацію із Росією.
Декількома днями по тому Віткофф дав інтерв'ю республіканському каналу Fox News. Ось скрін з нього. І там він сказав про те, що Росія у питанні припинення своєї війни проти України поклала на стіл свою так звану мирну пропозицію щодо Донецької області. Віткофф вперше озвучив, як і будь-хто до цього всі мовчали, я підкреслюю. Віткофф вперше сказав в інтерв'ю Fox News, що мова йтиме саме про Донецьку область. Він, правда, сказав Донецьк, але маючи на увазі, звичайно, і область, я так розумію. Він не уточнив при цьому ні що саме передбачає ця пропозиція росіян, ні коли її подали, а лише вкотре повторив, що там ніхто і ніколи не досягав такого прогресу у цьому питанні, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Але це і не дивно, що і Віткофф, і Венс, і інші представники адміністрації постійно хвалять Трампа і кажуть про те, який він красавчик, що, мовляв, до такого аж прогресу дійшли. При цьому залишається питання, що ж це за прогрес. Але серед іншого, Віткофф сказав, що кінцеве рішення щодо того, ухвалювати цю пропозицію чи ні, за Києвом. І от за його словами, ця пропоз-, ця пропозиція може як влаштовувати Україну, так і не влаштовувати її. Але тут одразу постає питання, чому він так сказав, чому він про це сказав? Можливо, кожна сторона по-різному для себе інтерпретує те, що відбувається. Можливо, українці бачать, що є певний прорив на переговорах, і, можливо, коли ми говоримо саме про кейс Донецької області, про яку каже безпосередньо Віткофф, тут є певні зміни і поступки зі сторони Росії. Чи може бути так, що Путін дійсно пішов на якісь компроміси по Донбасу? І зараз замовчує це, тому що розуміє, до чого це все може призвести, якщо виліться у публічну площину. Я вам хочу сказати, друзі, що зет-пабліки вже, до речі, скаженіють. Той самий терорист Ігор Гіркін-Стрілков, який у в'язниці зараз сидить, який очолював бойовиків там на Донбасі, він з в'язниці пише про те, що все, там ніяких компромісів бути не може, війна до кінця, победа буде за нами, ну і так далі, і тому подібне. Тобто це наштовхує в тому числі на думку, що, можливо, вони щось знають, і Путін дійсно готовий до певних поступок на Донбасі. Тому від них ми спостерігаємо саме таку реакцію. До речі, виникає питання, а чому Путін раптом може згодитися на такі поступки? Справа в тому, що попри розповсюджену думку про те, що там нібито стратегічна перевага зараз на стороні Російської Федерації, це не зовсім так. Наступ російської армії цього року провалився. І це дуже і дуже вагомий аргумент. Російській Федерації не вдалося досягти жодної цілі, яку вони перед собою ставили. Самі подивіться. Так, звичайно, ми не можемо спростовувати те, що Росія е, не просувається. Але просування Російської Федерації, воно є зараз мінімальним.
Тим паче з урахуванням ціни, яку вони сплачують, і ресурс, який вони витрачають на це просування. Покровськ, Костянтинівка, Мирноград, інші міста, міста, які Росія не може окупувати з дві тисячі чотирнадцятого року, як і весь Донбас, зараз під контролем українського уряду. На Херсонському і Запорізькому напрямку фронт фактично стоїть. В Сумській області ми виганяємо ворога за кордон. За деякий час, як стверджує, зокрема, вище військово-політичне командування, ми зможемо зачистити там область від Росії. До того ж, накладаються величезні проблеми з економікою Російської Федерації і енергетичною кризою, яка от-от вже розпалюється в Росії. В неї великі проблеми з пальним після того, як українські безпілотники знищили там двадцять один відсоток нафтопереробної галузі Росії. За обрієм десь там маячить терпець, який може увірватися Трампу, і санкції, які він обіцяє посилити щодо Росії. Тобто перспективи складаються таким чином, що Росія не може виконати поставлені у цій війні цілі, ем, так, і при цьому вона страждає і потерпає економічно. Раніше, до речі, я вам про це говорив, аналітики е, говорили про те, що саме від цього наступу, від путінського наступу цього року буде залежати, е, чи сяде він, президент Росії, за стіл переговорів з приземленими умовами. Звичайно, це лише припущення, але, можливо, все так і відбувається. Тобто, можливо, Збройні сили України змінили першочергові плани Путіна щодо завищених вимог. Також на себе тут звертаю увагу і декілька інших цікавих моментів. Речник Путіна Дмитро Пєсков не захотів озвучувати російським пропагандистам, про які саме компроміси зі сторони Росії йшлося на переговорах Путіна і Трампа на Алясці і яку пропозицію поклав Путін на стіл переговорів. Він каже, що говорити про якісь там деталі у відриві від загального контексту і в публічному режимі було б навряд чи корисним для загального результату справи. І от вважаємо, каже Пєсков, що робота має далі вестись у непублічному форматі. І тільки так, за його словами, можна досягти результату. І це одразу наштовхує на певні думки, що а, це вже створює якісь коливання у російському суспільстві, б, реально були якісь поступки щодо Донбасу, про що ми з вами тут і говоримо. І тут треба сказати, що росіяни, до речі, не вперше просять не виносити в публічний простір трек переговорів. Але найцікавіше якраз те, що як, якщо там уважно послухати ось це спілкування Пєскова з російськими пропагандистами, то на всі запитання він відповідав ствердно. Ну, наприклад, коли там у Пєскова запитали щодо гарантій безпеки для України в контексті публікації видання Financial Times, що іноземні війська можуть зайти в Україну після створення демілітаризованої зони, Пєсков відповів ствердно, що росіяни там негативно, негативно ставляться до розміщення будь-яких європейських військ в Україні, тому що це типу там не просто війська Європи, це війська НАТО і нібито розміщення в Україні інфраструктури НАТО і стало там однією з першопричин цієї війни. Тобто на всі запитання він відповідав так або ні, і лише на те питання, яке стосується компромісу, воно залишилося без відповіді. Тобто він не заперечував, що цього компромісу не існує. Він не казав, що ні, його не існує. І це у тому числі може говорити якраз про те, що Росія може піти на певні поступки у Донецькій області. Ну і тепер виходить так, що ну аж ніяк не дивно, що українська делегація зустрічається саме з Віткоффом, оскільки саме у Віткоффа від Путіна на руках той самий компроміс, який запропонувала йому Російська Федерація. Звісно, друзі, все це лише залишається на рівні там припущень, поки що, принаймні, публічно все виглядає так, що жодних змін не передбачається. Ми бачимо, як путінська армія обстріляла столицю і інші українські міста. Публічно Росія все ще пручається йти на зустріч Путіна і Зеленського. Російські офіційні особи заявляють про те, що так звана спеціальна військова операція буде продовжуватись там до виконання усіх цілей, які вони перед собою поставили. Але у той самий час ми бачимо, що вони просто неспроможні виконати свої цілі, і це також факт. То чи дійсно Путін міг піти на поступки у мирній угоді з Україною, ми дізнаємось лише згодом, але погодьтесь, що певні ознаки цього, нехай і слабко, але все ж присутні. Що ви з цього приводу думаєте? Напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях. Дякую вам. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось в наступних випусках.